А якщо батьки постійно доводять до агресії мене, а потім говорять, що в мене поганий характер, то про що це? Найперше, що вам потрібно помітити, як ви перекидуєте відповідальність на когось за свої емоції і свої почуття. Зрозумійте так, що ми всі можемо відчувати роздратування чи злість до батьків, але не всі починають в цей момент кричати, бити щось, сперечатися, тобто відкрито проявляти агресію. Зрозумійте, агресія – це ваше. І ви лише можете її контролювати і або конструктивно проявляти, або ні. І це ваша відповідальність – розібратися зі своїми почуттями і навчитися конструктивно проявляти свою агресію. Агресія нам всім потрібна, її цуратися не слід. Агресія потрібна для того, щоб ми, наприклад, могли захищати свої кордони. Але дуже часто стається так, що ми стримуємо цю агресію. Ми стримуємо, а вона нікуди не дівається. І ось, чим більше ми її стримуємо, тим більше в самий неочікуваний момент ви можете вибухнути. І тоді так ви можете говорити, що вас батьки доводять. Але за фактом ви самі наскладали в себе цілий згусток енергії, яка потребує виходу.